Це мій Доброслав. Містечко, де з вікна бачиш не будинки, а квіти, де кожен п'ятий сусід, де завжди добре виглядаєш, де не треба машин. Доброслав швидкий і повільний, сміливий і вільний, самовідданий, унікальний, де великі плани, запах кави, рідне повітря. Любити. Доброслав – місто серйозних і веселих, спортивних і запальних, місце красивих та сильних людей, для яких вірність і звитяга не просто слова. Вони бачать інакше, не відкладають на завтра, планують на роки. Мій Доброслав, де кожен метр – це простір для розвитку, де кожна вулиця – це частинка світу. Японський сад, Дубайський парк, сквер Далі, Лісова пісня, парк Тракія, Щедрик, сквер закоханих сердець. Доброслав – місце ідей та рекордів, нових стежин та маршрутів, традицій та креативу. Разом наближають перемогу. Тут хочеться бути, дихати, пізнавати. Можливо, тут навіть живуть твої батьки та можуть жити твої діти. Мій Доброслав – місце, в якому хочеться жити.